Чернівецька область, Сторожинецький район, село Михальча. Центр села, сільська рада, школа. Далі знаходяться ресторани, магазини по сусідній вулиці. Земельна ділянка загальною площею п'ятдесят сотих, електроенергія, поруч знаходиться підстанція, у нас проходить повз ділянка, є каналізація міська, призначення земельної ділянки комерційне для підбудівництва готельно-ресторанного комплексу. Межі ділянки проходять по дорозі, це центральна дорога, далі наступна дорога. Площа ділянки прямокутна, правильної форми, рівна. Є можливий варіант придбання ділянки в загальному п'ятдесят сотих, а можна тридцять п'ять. Дуже хороше місце, центр села. Ідеально для бізнесу. До міста Чернівців близько каналізація. Таких на земельній ділянці є три штуки. До міста Чернівців близько трьох кілометрів.